Віталій Баталій Шахів грає проти Сіціко. Сербія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять п'ять. Так, ферзь же шість. Але зазвичай виводити ферзя так рано не бажано. Ферзь шість ідея, якщо і так, то тут я типу тримаю поле. Але слона, не знаю. Хоча куди нам поспішати? Я де шість спокійно. Отак. Давай F чотири. Хоча F чотири йому, в принципі, можна грати, да? Він б'є. Так, я ферзем візьму. Це п'ять ще. Буду чіплятись до нього. До мене, я до нього. Ха-ха. Поспішати з рокировочкою я не збираюсь. Нам нема куди поспішати. Поки що. Так, коня я хочу бачити на еф шість, а слона на цю. Тут тонкі. Так, він, можливо, буде боротись за ініціативу. І що? Бореться, але якимись іншими мотивами. Так. Чи бе шість стояти, який сенс? Іносенс. А він хоче сюди коня поставити. Окей, став. Нікуди не поспішаємо. Цей хід я не знаю, що він хоче. А він хоче перекрутитись, типу. Прибрати коня і перекрутитись. Слона віддавати. Я б не хотів. З іншого боку, що мені залишається? Буду захищати поля білі. Що, звісно, це не треба було допускати, розмін цих слонів. А може і можна. Так, він хоче коня кудись. Коняку кудись прибрати, да? А мені що треба? Ну, давай так.
Можливо, слон е вісім зіграю. І слон, і слон еф вісім. Якщо дасть, дякую. Хоча еф чотири піти, ну давай. Так. еф чотири піти. Будемо триматись. Не знаю, скільки я протримаюсь, наскількись протримаюсь. Не хочемо віддавати. Треба якось... А, тут нема в мене поля. Ну, можна ще туру поставити. Так, так просто. Десь на е шість може прилетіти. Ластівочка. Ластівочка. Не знаю, що нам дасть цей хід. Сподіваюсь, поки що я ще тут якісь удари не зіваю. Поки що. Це все поки що. Намагаюсь так культурненько поставити все по центру. Поки у нього активність в центрі велика, він центр захопив фігурами. Чекаю від нього щось, якихось активностей чекаю, щоб якийсь контрудар нанести десь, якусь якість пожертвувати. Чи що. Якусь якість пожертвувати. Так, він просто мене атакує. Оце такий оце приколіст. Так, так, є хід. Чікс. Куди ти йдеш? Сюди, да? Ні, сюди я б'ю. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Ну, ні, може я так і не хочу. Ну, якось так от. Більш до центру. Не хочу я бігати за пішаками поки що. Можливо, я проведу щось типу. Ну, це віддача пішака, да? Чи він там щось може також втратити? Так, так, так. Фігуру, да, якусь. За туру, за дві легких фігури. Може бути, а може цього і не бути. Може це все міраж? Ти хочеш ферзем взяти? Ой, ну що. Я щось забув про це. Це погано. Удари скоро будуть, можливо, вони вже є. Хоча тут все-таки слон на е вісім прямо. Прямо таки захищає ще білі поля тут якось.
Ну, опору у коня прибрати, і, в принципі, мої два слони мають бути сильніші за це оце все. Плюс у мене якби більше фігур поки що давить. Але тактичні різні мотиви, не вже хочу тут стукнути. Так, або я йду сюди, або я йду сюди. Ні, він пішов туди. Добре. Е п'ять, до речі, зіграю. І спитаю, що в нього там а, з цими. Може пожертвувати. <clears throat> Поки що так. Тепер так. Що в нього зі слоном хотів спитати. <clears throat> Тут також в нього висить. Бий, може я не побачив. Побачив. Ех, дай мені відпочити. Ти на мене так давив. сімдесят три на вісімдесят шість. Я тобі що, супермен чи що? Чи любитель тисячі партій в бліц? Ні, не любитель. Так, віддав суперник слона і якби перевага двох слонів. Але є якась в нього перевага в розвитку, поки я ферзем туди-сюди ходив. Поки я його підривав, його центр. Центру нема. Відкритий центр. І він захопив його фігурами. Я відбивався. Не було можливості створити контргру, поки я не погасив його ініціативу. Зараз ставив по центру.
Ось. І це добре. Тому що якщо у вас відкритий центр, всі різні бокові речі, якщо ферзя прибрати, то може випадково не вистачити фігур, і в суперника буде якась атака і тактика. Ось він, він наприклад, на е шість постійно давив по білим полям. І ферзь, якщо потратить там один, два, там три, чотири ходи, щоб повернутися, щоб якось відбити атаку, цього може бути вже пізно. Тому приходиться захищатись в таких позиціях, що у суперника є якась ініціатива. Особливо при відкритому центрі. Відкритий центр — це ось, нема пішаків. І чотири де чотири є п'ять де п'ять. Я вже різко зіграв. Кінь де п'ять, треба було посилити коня. Ну, я якось не хотів допускати оце, щоб послаблюватись. Одна з ідей суперника, в кого активність в відкритому центрі, це нападати і створювати послаблення, щоб захищаюча сторона послаблювалась. Ну тут, мабуть, це хороший хід. Ну, добре. Я не хотів так грати. Розмінялись, ну і вийшло що? Що в мене, ось, наприклад, всі фігури активні, ну і цей слон, в принципі, більш-менш. <clears throat> У нього тури ще ні. Якщо б тури стояли по центру, то, можливо, це було б щось грізне. А він починає розміни, при тому, що в нього якби простір фігури в центрі захопили. У мене менше простору. Мені вигідніше якусь одну фігуру поміняти. Тоді спокійніше. Більше повітря. Ось. Тут у нього щось. Ну, дуже чорних просто не витримали весь натиск і тепер відчувається перевага, те, що не, нема вже атаки. Десь тут якісь удари, але типу такі. Король же сім навіть можна зіграти. Ну, він, можливо, планував отут цю ідею. Типу отут. Що якби якщо я б'ю, він б'є і я закриваюсь. Він типу відігрує фігуру, але в нього втрачається слон. Виявляється. Відігрує навпаки. Баланс. <clears throat> Ну і все. Далі. Я просто перехопив. Ну і якби я не повівся на пішачка, не відводив ферзя від центру, від гри. А він повівся на крайнього пішака. Відвів ферзя від там, ділянки, де йде боротьба по центру за оці всі поля. Хто тут більше що захопить полів, то буде краща позиція. Він з'їв, ну і... А, тут просто слон жі п'ять взагалі був хід. Тут взагалі вилка була. Ну і так вийде, що поки він туди-сюди ходив, я краще слона поставив, фіанкетував. Ну і наніс удар тут. І все. Розмін на мою користь, бо в мене фігури стояли краще.